Хочу представити вашій увазі ось такий світильник, який реагує на звук. Давайте його відкриємо і бачимо, що в цей світильник встановлений датчик звука. В подарунок йдуть два клемники вагу. Сюди треба підключити 0, а сюди фазу. І світильник буде працювати. Як потемніє, ми його протестуємо з вами. І так, давайте підключимо цей світильник. Відкриваю його і бачу два клемника вагу. Беру вилку і підключаю синій провід з вилки до синього проводу нашого датчика, коричневий провід з вилки до коричневого провода датчика. Підключили. Вмикаю в розетку, вкручую лампочку. Як ви бачите, світильник засвітився, але зараз він повинен вимкнутися. Як ви бачите, світильник вимкнувся, я почав говорити, і він знову включився. Коли світильник потухне, я почну говорити, і він засвітиться знову. І так, перевірка. Як ви бачите, світильник засвітився. І я ще хочу сказати, що цей світильник буде вмикатись лише увечері або вночі, коли темно. Вдень, коли світло, він вмикатись не буде. Ссылку на цей світильник ви можете знайти в описі. Всього вам найкращого.